Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає канал «Своєчасна юридична допомога». Сьогодні ми обговоримо таке питання, як незаконне звільнення з роботи. Зараз питання звільнення з роботи дуже актуальне в наш час. Тож, якщо ви вважаєте, що вас незаконно звільнили, не, почин... не панікуйте, починайте діяти. Для початку вам необхідно зібрати всі документи, безпосередньо з якими ви влаштовувались на роботу. І є декілька видів працевлаштування. Є працевлаштування за трудовим договором та є працевлаштування офіційно з занесенням праці до трудової книжки. В нашій державі в основному користуються в більшій кількості трудовими договорами. Однак не панікуйте. Зазвичай в трудовому договорі можна прописати велику кількість, однак він не може відступати від норм, норм законодавства, які прийняті Україною. Тож, відразу, якщо вас незаконно звільнили, або ви вважаєте, що вас незаконно звільнили, ви втратили своє робоче місце і втратили можливість на існування, на існування заробляння грошових коштів, відразу беріть свій трудовий договір та йдіть до юриста, який зможе вам надати вичерпну консультацію. Зараз беремо всі документи і йдемо до юриста. Він ознайомлюється з вашим договором. Юрист вам підкаже, чи, чи було дійсно законне звільнення, чи, можливо, керівництво повелося з вами нечесно і несправедливо. Внаслідок того, якщо, якщо дійсно ви праві і ваші, не, не, і ваші найбільші переживання справдяться, ви зможете безпосередньо від вашого керівництва вимагати грошову компенсацію за ваше незаконне звільнення. Також ви зможете відновити своє робоче місце і знову працювати в тій компанії, в якій ви працювали раніше. Це все буде, дана змога буде по вашому бажанню. Якщо ви забажаєте, то ви можете отримати лише компенсацію. Якщо ви забажаєте, ви, ви зможете знову повернутися на своє робоче місце. Для того, для того, щоб розуміти ситуацію, яка з вами склалася, вам необхідно буде чітко роз'яснити юристу, в чому, в чому ваша проблема. Після цього юрист підготує необхідні документи, з якими він звернеться безпосередньо до керівництва, де він повідомить ваші побажання та ваші пропозиції по виходу із даної ситуації. Відразу хочу попередити, якщо вас викликає керівник і просить написати заяву на звільнення, а ви ще бажаєте працювати в даній компанії, не пишіть. Адже згодом, якщо ви повважаєте, що вас незаконно звільнили, юрист нічого не зможе допомогти, нічим не зможе допомогти, адже при надсиланні претензій чи висловлюванні будь-яких претензій в адресу вашого керівництва, керівництво надасть чітку відповідь, чітку відповідь, ми ні при чому, він самостійно прийшов і написав заяву на звільнення. Отже, якщо ви бачите, що над вами нависає якась складна ситуація і ви можете втратити робоче місце, відразу зверніться в бухгалтерію та попросіть довідку стосовно вашої заробітної плати, стосовно пропущеної та невиплаченої заробітної плати.
Після цього беремо, беремо з собою дану довідку, беремо з собою е, трудовий договір, ксерокопію паспорта, ксерокопія, ксерокопію ідентифікаційного податкового номеру та йдемо до юриста. Несемо все це йому, де на основі цих документів він зможе підготувати належну претензію належним чином. Після того, як, як ви отримаєте відповідь від вашого керівництва на безпосередньо ваше звернення, надайте дану відповідь на ознайомлення юристу, і він вам підкаже, яким чином ви, ви повинні діяти. Чи можливо ви зможете вирішити, чи можливо ви зможете вирішити це питання безпосередньо при спілкуванні з вашим керівником, чи ви розійдетеся чи в судовому порядку. Нагадую, якщо ви вважаєте, що вас незаконно звільнили, беріть довідку про нарахування вашої заробітної плати, беріть з собою трудовий договір, паспорт, копію ідентифікаційного податкового номеру. Ідіть до юриста, юриста, який на основі цих документів зможе вам сказати, чи правдиві ваші підозри, чи можливо ні. На даний момент кожен громадянин повинен зрозуміти, що він може вирішувати дане питання і повинен відстоювати свої права і законні інтереси. Адже лише в такому випадку у нас може бути правова європейська держава. На цьому все, дорогі друзі. Читайте наш блог, підписуйтесь на, на канал. Всі посилання на наші ресурси можете знайти на титульній сторінці каналу. І пам'ятайте, закон може бути справедливий.